Центр надання адміністративних послуг у Тячеві відкрили нещодавно. Пан Михайло прийшов у центр разом із дочкою, аби отримати український паспорт, адже вона досягла шістнадцятирічного віку.
Попередній дзвонок уже був. Сказали, що треба собрати, які треба, зараз там провіряють, чи все собрали. Ну, все, що необхідно. Паспорт, мій, жінчин, копію цих паспортів зробили. На приватна власність будинку копію, заяву на згода, заява дружини на те, щоб прописати в тому будинку. Ну і все, майже там. А, і народження копія.
Чоловік додає, центр у місті значно спростив обслуговування громадян.
Не треба ходити по великій кількості. А знаю, що всі тут.
Аби отримати дозвіл, довідку чи погодження, більше не потрібно витрачати час на відстоювання в чергах під кабінетами. Все це можна зробити в одному місці за допомогою єдиної бази даних та завдяки взаємодії між різними підрозділами. Знаходиться Тячівський ЦНАП у центрі міста у приміщенні адмінбудівлі ер де а на першому поверсі.
У центрі надаються шістдесят три адміністративні послуги. З минулого тижня ми розпочали роботу по наданню послуг міграційної служби. Тобто видача першого паспорта громадянам, які досягли шістнадцяти років. Фактично тут іде паралельна послуга реєстрація місця проживання, вклеювання фотографій громадянам, які досягли двадцять п'ять і сорок п'ять років, заміна паспорта в зв'язку з пошкодженням, втратою. Крім того, надаються послуги видача паспорта в зв'язку зі зміною прізвища.
Щодо адмінпослуг від міграційної служби, то при їх наданні поки деякі труднощі, кажуть адміністратори центру.
Для нас ця робота надзвичайно, в даний час надзвичайно виявилася складною, оскільки є у законодавстві, в нормативній базі міграційної служби і, скажімо, в законодавстві, в законодавчій базі для нашої роботи є трошки розбіжності. Розбіжності є в графіку роботи.
Проте вихід є, каже пані Наталія, необхідні корективи.
Тому тут необхідно зрозуміти або внести відповідні корективи в законодавчу базу щодо реєстрації заяв, тобто вхідного пакету документів, який фактично формується у ЦНАПах. Реєструються заяви у центрі і повторно проходить реєстрація в міграційній службі. Ну, я вважаю, що на перехідний період потрібно забезпечити присутність представника міграційної служби безпосередньо у приміщенні ЦНАПу для роботи.
Наразі у Тячівському ЦНАПі працює вісім адміністраторів і з покладеним на них завданням справляються. За час роботи вони вже визначили для себе, яка послуга найбільш клопітка.
Найсерйозніший підхід, на, на мій розсуд, має бути до реєстрації місця проживання, тому що дуже багато нюансів, деталей різних, коли люди не Не погоджуються з нами, тому що в них немає свідоцтва на право власності, і вони кажуть, ми там проживаємо, але насправді це не є підставою для їхньої реєстрації.
Дуже велике значення має підтримка влади, районної державної адміністрації у роботі центрів надання адмінпослуг. Надзвичайно важливо, що в нас фактично впорядкована кількість кадрів.
Аби отримати адміністративну послугу у центрі, потрібно навідатись сюди зо два рази. А тим, хто володіє інформацією і знає, які саме документи потрібні для вхідного пакету, вистачить одного разу.